Підготовки, я його попередньо прорекламував. Пан Артем зателефонував мені. Я скинув всі деталі по авто. Це Citroen C чотири Grand Picasso, дволітровий дизель на восьмиступеневому автоматі, семимісна версія, двісті тисяч пробігу, практично в повній комплектації. Це реально дуже крутий автомобіль з комбінованим салоном, з усілякими різними асистентами. Пане Артем, скажіть, будь ласка, ви зателефонували, я вам надав повну інформацію, скинув рапорт по даному авто, де була вся сервісна історія. Ви задоволені?
Да, я задоволений. Действительно, в ТикТоке увидел машину эту. Кстати, она <clears throat> не была выставлена. <clears throat> Мимо прошли.
Да. Цей автомобіль ніде не був виставлений, тому на нього була дуже хороша ціна.
Позвонил, поинтересовался, все данные скинули, все, что <clears throat> меня интересовало. Ребята рассказали, показали. И обслуживание очень хорошее, обращайтесь.
Да. Ваші документи, документи вже виписали.
Дякую.
А в нас ще один залишається.